Привіт всім! Зараз ми будемо робити підготовку до коптіння. Будемо коптити гомілки, криля. От, дивіться, там питали, як іде вогонь. То все накривається і перекривається, тобто вогонь сюди не попадає так. Ну, тут іде тільки дим. І то так продумано, щоб йшло. Тобто перший ярус він накаплює тепло і вже потім димом віддає сюди. Тобто ми постійно маємо хорошу гарячу температуру. От, ну, дизайн то такий. Колись переробимо, це тестові варіанти. Але в цілому все виходить дуже смачно і швидко. Да. Приблизно за тридцять-сорок хвилин можна скоптити те, що вам потрібно. Ну, дивіться, далі буде більше. Підписуйтесь, дякую.